Доброго вечора! Сьогодні ми розпочинаємо читати казку Василя Королів-Старого «Жарт королівни». За горами, за лісами проживав могутній король. А був він удівець, бо ж дружина його давно вмерла, королеві ж полишила три доньки. Був цей король уже чоловік старший, мав зовсім сиву голову, в кістках крутив йому гостець, спина не хотіла випростовуватись, і ледве-ледве човгав він по своїй палаті. Отож, сподіваючись, що вже незабаром прийде до нього смерть, день і ніч він думав, котрій із трьох доньок передасть він своє королювання. І впало йому на думку довідатись, котра з трьох князівен найдужче його старого батька любить, та котра з них найліпше зуміє йому те сказати й виявити. Дівчатка мої любі, задумав я, що буде по мені королевою в нашому королівстві, та з вас, що мене найбільше любить. Так отже, майте це на увазі. Татусю, враз на це озвалася найстарша донька, я люблю вас дужче, як золото з усього світу. І вона палко поцілувала його в руку. Добре ти сказала, доню, відповів старий король. Дуже добре. Бо що є дорожче за золото, за яке можна все собі купити? Бачу, що ти варта королівського трону. Але не встиг і докінчити, як впала перед ним навколішки середульша, притулилась до його колін і каже: А я вас, татусю, люблю більше за себе саму. Спасибі, спасибі тобі, донечка, дуже добре ти сказала, бачу, що й ти варта бути королевою. Тим часом наймолодша донька Маруся, поки сестри лащилися до батька, приправляла татові снідання. Бо ж було це зранку, й король ще нічого не їв. От обернувся король до Марусі та й питає: А ти що ж, доню, нічого мені не скажеш? Чи дуже ти мене любиш? Маруся тримала в руці солянку з сіллю, показуючи її королеві, жартома промовила: Люблю вас, тату, як сіль. Як? Насупився король, як сіль?
Ах ти негідна, ах ти нечемна, закричали на неї старші сестри. Отак ти шануєш нашого татка. Еге ж, еге, розгнівався й король, видиш, як ти шануєш свого тата, як сіль, чи бач, так йди від мене геть, дочко невдячна, йди собі в світи, щоб і очі мої не бачили, й вуха мої про тебе не чули. Відтепер у мене є тільки дві доньки. Ти ж могла стати королевою тільки тоді, як сіль стане дорожче за золото. Пішла собі геть. Зажурилась жартівлива Маруся, посмутніла та й пішла. Але не нарікала і не плакала, взяла трохи їжі, одежі в мережану хустиночку, подалася з палати в широкі світи. Пішла струнко, рівною ходою, не оглядаючись на глузування старших сестер, що дивились за нею з вікна. А як не стало їй видко на шляху, старші сестри розрадувані, що не буде потреби ділити своє королювання з Марусею, побігли до татка, крутились біля нього та ластились і все запевняли його, що не знать, як вони його люблять. А тим часом кожна почала про себе думати. Ну, добре ж, що третьої суперниці збавились, але ж і вдвох нема як королювати. Королева мусить бути лише одна, а та одна лише я. І так вони почали одна одній заздрити, одна одну злоститись та одна на одну й старому батькові різні злі речі наговорювати. А король все дужче старівся, сварки дочок його дратували. Бачив бо він, що хоч і гарні слова вони йому говорили, але ж не про нього, лиш про себе дбали. Одна тільки про прикраси та оздоби думала, друга все женихів виглядала. А третя Маруся. А Маруся, коли вийшла з батьківської палати, то за містом вступила в старезний великий ліс.
І скільки вона далі не йшла, все довкола неї ліс та ліс. Вже й їсти схотілось, вже й вечір почав заходити, вже споночило, а довкола все той самий ліс. І не знає бідна Маруся, що їй робити, що казати. Та як вийшла на прогалину, де ще було трохи світла, побачила зненацька малюсінького старенького дідуся, що з ліхтарчиком стояв під великим дубом. Маруся привіталась чемно, а він собі ласкаво теж поздоровкався та й питає: «А куди ж це ти, моя бідна Марусенька, тепер помандруєш?» І сама не знаю, говорить Маруся, не маю де й притулитись, дідусю. Ну, на це їй дідо каже, коли вже тобі нема місця в білому світі, то йди до мене на службу. Нелегка буде робота, та якось Бог поможе, справишся. Ще й не буде тобі зле, коли шануватимешся. Бо ж хто робить, за тим і доля ходить. Та б я радніше, дідусенько милий, все, що скажете, робити. Тільки ж вся моя біда є в тім, що я княжна, тож не вмію нічогісінько робити. І на жодному господарстві не розуміюсь, ані за холодну воду не вмію взятись. Ну, там вже побачимо. Здається, служба буде трохи інша, як ти гадаєш, та ходи зо мною. От приходять вони до Красної палати, така, як малюночок, стоїть у глибокій ущелині серед високих скель. І оце тільки вони підійшли, вибігла їм назустріч сила селена малесеньких чоловічків з довгими білими бородами. Світили їм на доріжку ясними смолоскипами, вітали їх радісно, й Марусю зокрема, і так Марусі стало відразу приємно, немов вона побачила радісний чарівний сон. Бо таки справді ще зроду такої краси, як цей замок, не доводилось їй бачити, з такими ласкавими дідусиками зустрічатись.
І таки дійсно дуже добре з нею тут всі поводились. Шанували як королівну. Праці ж мала вона тільки усього, що по обіді для тих малих чоловічків лісових на арфі грати, а потім вишивала й гаптувала золотом і сріблом. І це не було нудно, бо ж милі карлики тоді розповідали їй чудові казки. Так і минав безжурний час. А в старого короля сталась предивна біда. Раптом спорожніли соляні копальні. Спочатку люди їли ту сіль, що була в запасі. Потім викупили все по крамницях, але з часом цілком забракло солі в цілому королівстві. Та придворні, щоб старого короля не засмучувати, про це мовчали. Так що він і не знав, яке лихо сталося. Тільки ж одного дня, коли були королівські іменини, запросили його доньки багато-пребагато знатних гостей, а кухарям веліли приправляти найпишнішу вечерю. Не було вже як кухарям замовчувати далі, що в королівстві нема солі. Тож прийшов найстарший кухар, вклонився королівнам до землі й каже: така й така річ, не можна робити вечері, бо нема ані дрібочки солі. Розгнівались княжни, кричали, каблучками стукотіли, а потім побігли до короля і все розповіли. Нема ані дрібочки солі. Розгнівались княжни, та так кричали, та так дорікали, що король про своє королівство зовсім не дбає, коли допустив, щоб таке нещастя та й сталося.